Це взагалі перша така подія. Вона є результатом продовження тієї ідеї, яку започаткував президент України Володимир Зеленський щодо взагалі Міжнародної Кримської платформи підняти питання Криму на порядок денний. Але ми бачимо, що ситуація склалася так, що сьогодні ми повинні більш гучно говорити про Крим. І саме тому підключилися парламенти. І для мене є велика така, ну, і несподіванка, і велика приємність, що кількість парламентів, які будуть представлені, вона вже більше за 55. А це означає, що це буде серйозна дискусія. Це означає, що ми будемо говорити не тільки про Крим, тому що Крим – це як приклад. Це як приклад, як сьогодні руйнується світова безпека і що світ може протиставити. Друге, чому це важливо? Тому що парламенти світу, вони є представниками своїх народів. А це означає, що ці народи приїхали сюди, щоб підтримати Україну. Приїхали про те, щоб поговорити, тому що сьогодні безпека знову стає цінністю. І ми будемо говорити про Крим, ми будемо говорити про порядок світової безпеки, ми будемо говорити про майбутню відбудову України, ми будемо говорити про тиск на Росію, санкційний і інший. Ми будемо говорити про те, як наблизити нашу перемогу. Ось для чого цей саміт. Але цей саміт, ще раз підкреслюю, його важливість в тому, що він проводиться на рівні парламентів. Парламентів як законодавчих органів, як органів, які приймають найважливіші рішення в своїх країнах. І тому ми очікуємо дуже серйозних результатів від цього парламентського саміту.